Хто там отакий стоїть? Отакий, Сірко чи ні? Я не можу згадати.
Ти мені цифри не кажи.
Трапилося? А, окей.
Ні, ну ви ж давайте себе вже не закопуйте. Да, ні, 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 ні. Бахчисарай там летить, горить, а він, ну що, я, я, не, я не правий.
Смішний, як лист козаків турецькому султану, Володимир Шумко. Будь ласка.
Ого! О, як у вас тут класно.
І ми ще навіть не розпочали. Володимире, як ти?
Я взагалі все добре, нормально, нормально.
Як ти думаєш, який в тебе буде сьогодні тандем? Ти і хто?
Я і, е, із, із, хто із...
Правильно, перша буква була правильна. Іван Сірко, чоловік.
Іван Сірко!
Давай отак, щоб не тягнути зразу. Топ три факти від Володимира Шумка про Івана Сірка.
Ха-ха-ха! Ха-ха! Дивіться, в нього дуже гарні вуса.
Раз.
Оселедець просто кайф. Іван Сірко е, і видатна постать, е, видатний і мужній козак, е, який...
Тут вже е, оплески, чи ще ти будеш щось докидати?
Козак! <laughs>
Так, Володимире, ти не хвилюйся, ми сьогодні дізнаємося про Івана Сірка насправді дуже і дуже багато цікавого. Хоча я трошки, е, напевно, поспішив, коли сказав не хвилюйся, тому що перевіряти вивчений тобою матеріал буде в чомусь унікальна людина. Адже він досяг майже неможливого, а саме влаштувався на роботу за спеціальністю.
Ні.
Так, історик, філософ Олександр Леонідович Воронюк.
Вітаю, Володимире. А яка тема з історії у вас є улюбленою?
Ну, напевно, е- відміна кріпосного е- права.
Угу, угу.
тисяча вісімсот шістдесят перший рік.
Ух ти.
тринадцяте серпня.
Майже, майже правильно.
вісім двадцять.
Ну що ж, Володимире, я сподіваюся, що зі знанням історичної постаті Івана Сірка у вас буде трішки ліпше. Для цього у вас буде три раунди. В першому за кожну правильну відповідь ви отримуєте п'ять балів. В другому – десять. І в третьому – п'ятнадцять балів. Подивимось, з яким результатом ви потрапите на дошку пошани «Гордість універу».
Ага.
Бажаю удачі!
Універ.
Так, Володимире, перший раунд у нас називається «Невигадана історія».
Не, угу. Не вигнав.
Тут я тобі пропоную два факти про Івана Сірка, і логічно, що тільки один з них правдивий.
Давай.
Як тільки ти кажеш правильну відповідь, ти отримуєш п'ять балів.
Клас.
Разом буде п'ять пар, і
двадцять п'ять балів в мене буде. Угу. Я зрозумів.
мене потішає твій оптимізм. От, але якщо одного разу ти не знатимеш, вагатимешся між відповідями, ти можеш попросити підтримку нашого залу.
Клас. У вас дуже гарний зал.
Можемо розпочинати?
Так, будь ласка, якщо можна.
Можемо розпочинати. Поїхали. Отже, перша пара фактів про Івана Сірка.
Угу.
В молодості викладав історію в паризькій Сорбоні. Або ж був неписьменним.
Не хочеться про Сірка думати погано.
Так.
Угу. Ну, не письменним, ну, не може бути. Ну, не може бути. Він... Е,
А який це рік, нагадай, Сірко?
е, рік?
Так.
Е, здається, тоді е, такий високосний. <laughs> А, от.
А в Високосному не було неписьменних.
Не було, здається.
Тобто відповідь, чи може запитаємо в залу?
Один раз можу.
Один раз може.
Оце на початку буде, і більше такого не буде в мене. <clears throat> Давайте поспілкуємося.
Друзі, якщо ви думаєте, що Сірко викладав історію в Паризькій Сорбоні, підніміть, будь ласка, руку. Двоє так думають, а решта думають, що Сірко був неписьменним. Так, скільки? Угу. Ми маємо ось таку ситуацію. Двоє проти десь, напевно, дванадцяти.
Ну, що так? Ну, що так? Я хочу, щоб він був, викладав в Сорбоні. Ну, давайте, був не письменним. А як же він е, пис... турецькому хану писали вони оце все? А, не він писав, точно!
Турецькому хану. Добре, я приймаю відповідь «був неписьменним», і це правильна відповідь, Володимир.
Дякую, дякую.
І ми зразу ж переходимо до пари фактів номер два.
Будь ласка.
Сірка мінімум дванадцять разів обирали кошовим отаманом.
Отам.
Або ж, щоб стати отаманом, Сірко масово роздавав їжу січовій голоті.
Ні, його обирали, тому що він, його самі обирали, тому що він був гарним, гарним е- отаманом.
Він був настільки, настільки гарним, як і ваша відповідь на це питання, і вона правильна, так?
Це правильно?
І я от хочу звернутися до Олександра Леонідовича, тому що, як свідчать от останні там більше тридцяти років, вподобання українців, принаймні в політиці, дуже часто міняються.
Так.
Тому в нас за там, тридцять років шість президентів. А тут козаки чомусь дванадцять разів обирали його кошовим отаманом. За що? За які такі от якості?
По-перше, Іван Сірко володів неймовірною харизмою. А як правильно сказав наш гість, у нього були гарні вуса і оселедець, а це вже великий плюс до політичного капіталу.
Похвалу від нашого експерта треба сприймати.
До того ж, не забуваємо, що Сірко очолював запорозьке козацтво, тобто тут на перший план виходили військові таланти. А як відомо із історичних джерел, Іван Сірко швидше за все не програв жодного військового походу, будучи кошовим отаманом.
Ого. Я думаю, після такого факту ти не маєш програти.
Не маю.
І в третій парі фактів. А вони звучать так.
Будь ласка. Угу.
Разом з османами обложив Краків, або ж підписав знаменитий лист козаків турецькому султану.
Чекайте, по-перше, це картина.
Так.
Хто там отакий стоїть? Отакий, Сірко чи ні? Я не можу згадати. Сірко? Угу.
Володимире, ваша відповідь.
Я беру Краків.
Разом з османами береш Краків.
Я беру Краків, <laughs> так.
На жаль, це неправильна відповідь.
Підписав?
Підписав листа славнозвісного турецькому султану.
А-а-а.
Володимире, поки що трошки йде не по плану, але давайте ми виправимо це в наступній, в наступній парі фактів.
Дякую. Ну і в Кракові він був. Був в Кракові він, я знаю.
Отже, Іван Сірко виступав за скасування гетьманства як такого, або ж сам хотів стати гетьманом, через що був засланий московським царем до Сибіру.
Він хотів, хотів стати гетьманом, я вже казав.
Через що пішов до Сибіру. Ну, не сам, а через <laughs> завезли.
Його завезли.
І це правильна відповідь. Знову ж таки, мене зацікавило в тому питанні, як так сталося, що от, е, відіслали його в Сибір прямо за те, що він хотів стати гетьманом?
Іван Сірко – це, як би сказали, в часи другого президента Незалежної України, був такий багатовекторний персонаж.
Ага.
Так, він то дружив з Річчю Посполитою, то повставав проти Речі Посполитої, то дружив з Московським царством, то повставав проти нього. І тому, коли було усунуто від влади гетьмана Многогрішного, Іван Сірко вирушив на Раду козацьку, щоб висунути свою кандидатуру, але по дорозі його спіймали, це був полтавський полковник, і відіслав його в якості такого презенту московському царю.
Будь ласка.
Отже, Володимире, праву руку Сірка за заповітом козаки відрізали і ходили з нею на війну.
Угу.
Скоріш за все, після смерті.
Ну, да, було б дивно. Угу.
Або ж козаки відправили тіло кошового чайкою вниз по Дніпру.
Насправді, я, здається мені, що там не тільки праву руку відрізали. Е, і здається мені, що е, на декілька частин е, було розділене тіло Сірка і е, в різних частинах України захоронене, а з правою рукою могли йти на війну, тому що вона їм допомагала, так, я так думаю.
Угу. І це абсолютно правильно. Зараз я хочу звернутися до Олександра Леонідовича, наскільки от оці амбітні плани взяти двадцять п'ять балів в
Так, зараз.
Ні, ну вже не було.
першому раунді, наскільки вони збулися?
Вони збулися майже повністю. За перший раунд Володимир набирає двадцять балів.
Ого!
Дякую, дякую. Ну, одна помилочка має бути, має бути.
Перед тим, як ми перейдемо до другого раунду, я хотів би процитувати лист Івана Сірка до своєї дружини Софії.
Давай.
Кохаю тебе, моя люба Софієчко, особливо за те, що ти завжди ставиш лайки під відео і підписуєшся на канал, що просуває україномовний контент. Беріть приклад. Шановні, пам'ятайте, що знімати це шоу ми маємо змогу виключно завдяки мужності та стійкості Збройних сил України. Тому пам'ятайте про донати. Слава Україні! Героям слава! Володимире, наш другий раунд називається «Історія на пальцях».
Угу.
Тут ми дізнаємося щось цікаве і, можливо, нове для тебе про визначну подію з життя Івана Сірка. А це похід на Крим.
Клас. О.
Так, ми запросили трьох людей з цього залу. Це Яся, Кирило і Лєра. І зараз ви втрьох, крім Ясі, одягнете навушники, а я розкажу п'ять цікавих фактів про похід Івана Сірка на Крим.
Угу.
Далі Яся, наскільки запам'ятає і зможе, передасть цю інформацію Кирилу. І з тим багажем, який дійде до тебе, ти складеш залік у нашого шановного Олександра Леонідовича. Всі готові? Одягаємо навушники. Олександре Леонідовичу.
Час пішов.
Отже, перше, похід відбувся тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Друге, це була помста за минулорічну спробу турків і татар знищити Січ. Третє, двадцять тисяч козаків переправились через Сиваш і сплюндрували Євпаторію і Бахчисарай. Хан з п'ятдесят тисяч своїм війська виступив проти Сірка, але був розбитий. І п'яте, по дорозі на Січ частина звільнених християн захотіли повернутися до Криму, за це Сірко їх убив.
Угу.
Ще разочок.
Так.
Перше, похід відбувся тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Друге, це була помста за минулорічну спробу турків і татар знищити Січ. Третє, двадцять тисяч козаків переправились через Сиваш і сплюндрували Євпаторію і Бахчисарай. Хан з п'ятдесятитисячним військом виступив проти Сірка, але був розбитий. П'яте. По дорозі на Січ частина звільнених християн хотіли повернутись до Криму, але за це Сірко їх убив.
Угу.
Кирило.
Це відбулося в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Це мала бути помста за спробу турків і татар е, знищити Крим. двадцять тисяч козаків переправилися через Сиваш і знищили Бахчисарай та Євпаторію. <laughs> Е, Далі е, з п'ятдесятитисячним вій-, там к-, п'ятдесятитисячне військо, не пам'ятаю, що трапилося.
Ти мені цифри не кажи.
А, окей. Е, коротше, там частина християн, е, після цього походу, е, хотіла повернутися назад в Крим, але їх убив Сірко. От, е, що там ще було?
десять секунд.
Щ-, тисяча, тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік, коротше.
Там було ще десять секунд.
Оце я запам'ятав якраз.
Бахчисарай, Бахчисарай, Євпаторія, Сиваш.
Лера, знімаємо. Так, все, тихо, тихо.
Все дуже погано.
Час.
Давай.
Час пішов.
А це було дуже давно, тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік. Турки і хтось ще, вони їхали в Крим, щоб захопити якесь місто. Сірко з козаками дуже славно відстояв цей напад.
Разом з турками.
Разом з турками вони об'єдналися і поїхали назад в Туреччину когось там вбивати, мені здається.
Хто з ким об'єд... Хто з ким об'єднався?
Можливо, цього взагалі не було. Я...
Ще що?
тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік.
Да. Ще що?
А там фігурувала Євпаторія.
Ага, як?
Я не знаю. Ну, хтось там відпочивав, напевно.
Ще що?
А козаки дуже мужньо сражалися, і Сірко показав свої здібності. Дуже молодець він був. І це слово в слово.
Добре.
Це
Лера.
Володимир!
рік тисяча шістсот сімдесят п'ятий. Е, Сірко разом з турками е, їхав на Крим. Вони нападали. Е, там фігурувала Євпаторія. Е, все вийшло дуже добре. Вони виграли і об'єднались.
Тут нема п'яти фактів.
Е, рік
тисяча вісімсот шістдесят п'ятий.
шістсот сімдесят п'ять.
сімдесят п'ятий рік.
Ой.
Євпаторія.
Ну добре, давайте тоді перейдемо до запитань.
Рік який, спитайте мене.
Запитання перше.
Угу.
В якому році стався похід?
Ага. Значить, рік, в якому, в якому стався цей похід легендарний, тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік.
Угу.
От.
Високосний.
Звісно.
Так. І це правильна відповідь.
Сірко тільки вис... Все правильно?
Ви заробляєте десять балів і йдемо далі. Друге питання трішечки складніше.
Угу.
Що стало приводом для походу?
Євпаторія. Е, коротше, забрати, <clears throat> забрати Крим.
З народу. Забрати Крим. Зрозуміло.
Приєднати його до України. Ну, то, що ми зробимо дуже скоро.
На жаль, на жаль, Володимире, я не можу вам нарахувати балів за цю відповідь, тому що приводом стала помста Сірка за напад татар на Запорожжя минулого року, тобто тисяча шістсот сімдесят четвертого, який не був високосним.
А.
Питання третє. Як козаки потрапили до Криму і які міста вони сплюндрували?
Ну, Євпаторію точно. Так, добре, давайте так. Е, як потрапили?
Угу.
Ну, було б, е, на, по воді було б мені щось логічно. Е, на чайках сіли та поплили, правильно?
На чайках сіли, поплили. Які міста було сплюндровано?
<laughs> Ну, я вам сказав, є, окрім е, Джанкой, Саки,
Окрім Євпаторії. Джанкой. Угу.
<laughs> будь-яку.
Дійсно, в якійсь, якоюсь мірою ви правильно відповіли, що козаки потрапили туди водою. Вони потрапили через Сиваш і сплюндрували два міста. Одне з яких Євпаторія, а друге Бахчисарай. Так, так, Бахчисарай.
Бахчисарай. А я думаю, що...
І, відповідно, за це питання я можу вам поставити три бали.
М- Три бали, будь ласка, якщо можна. Дякую, якщо можна три, це було б добре.
Саме так я і поставив. Питання четверте. Як діяв кримський хан?
Що значить, як діяв?
Ну, от ви кримський хан, значить, на, на ваші міста нападають, їх плюндрують.
Він людина, він діє, як поїв і пішов.
Що ви робите?
Нічого.
Нічого. Дзен хан.
Тому що він знає, що це помста, помста, а людина, яка знає, що це помста, якщо людина знає, що вона не права, голову таку впустив кримку, міста там плюндрують, Бахчисарай там летить, горить, а він, ну що, я, я, не, я не правий.
Ага. Смир... Смирення, так?
Смирення.
Тобто кримський хан був християнином.
Ні, ну ви ж давайте себе вже не закопуйте.
Мені дуже важко це зробити, маючи такого студента навпроти.
Християнин. Релігіознавство вже ми пішли.
Це ви на міжпредметні зв'язки вивели.
Скоро перерва, давайте. Е...
Та, будь ласка, будь ласка. Отже, ваша відповідь, що хан смирився і дивився, як його міста плюндрують.
Да, він нічого не робив. Угу. Попкорн.
На жаль, це неправильна відповідь. Справа в тому, що хан вирушив на зустріч Сіркові з п'ятдесятитисячним військом.
Це ви хотіли, щоб я це сказав?
Я б дуже хотів, щоб ви це сказали, але був розбитий. Можливо, і смиренням, так.
Розбитий був. І через той сів і дивився.
Тому, Володимире, я не можу вам поставити балів за цю відповідь.
Угу.
І останнє питання. Що трапилось із визволеними Сірком християнами?
Що з ними, що маєте на увазі? Що з ними могло трапитись? Повернулись додому.
Повернулись додому.
Вони не хотіли їхати, бо так там добре, по-домашньому було.
Угу, угу, угу. Ну, давайте я вам трошечки допоможу.
Дуже трошки. Угу.
Допоможу. Е, ці полонені, вони були визволені. І коли вже перемістились на безпечну територію, Сірко каже, хто хоче назад повернутися?
Хоче стати козаком і на Запорізьку Січ. Ага. Так.
І частина з них висловили таке бажання, тому що вони вже там були дуже довгий час, зуміли там обрости соціальними зв'язками.
Серйозно повернулись на?
Так. Що зробив Сірко?
Ну, що він з ними зробив? Е, зарубав їх. Все, отака в мене жорстка відповідь.
Правильна відповідь Володимира полягає в тому, що дійсно частина із полонених, яка висловила бажання лишитися в Криму, повернутися до Криму, була Сірком вбитим. Він перед ними вибачився, правда, по-джентльменськи, сказав, да, вибачайте, але краще вам бути вбитими тут, ніж рости, значить, на басурманській землі.
Вибачайте. От.
Ну, а частина повернулася в Україну.
Це ж правильна відповідь.
За великим рахунком, це правильна відповідь, і я, так і бути, вам за неї зарахую десять балів.
Ого!
Так, ну що, я здав щось там?
І за другий раунд Володимир набирає двадцять три бали.
Ого! Дуже добре!
Вітаю, Володимире. І загальна кількість балів Володимира за два раунди складає сорок три бали.
Дуже добре!
Дякую, дякую.
Олександре Леонідовичу, в мене тут просто в процесі вашого приймання заліку виникло таке питання, що от зараз татари і українці в Криму є оцим ядром супротиву.
Так. Угу.
А чому колись між ними було стільки ворожнечі?
Це довга, дуже складна історія, де були як і союзи між козаками і татарами, так і дійсно конфлікти, пов'язані в першу чергу з тим, що татари нападали на українські землі, брали полонених, ясир так званий, і потім вивозили його в Крим.
Угу.
Але цікаво, що Сірко доволі хитро і дипломатично в даному випадку поступив, тому що він писав султану, що, мовляв, будь ласочка, дайте викуп за цих полонених. А в тому, що то все діло відбулося, то винні, він писав кримському хану, перепрошую, він казав, що ми в цьому не винні, то все винні турки, які нас стравили один проти одного. А так давайте дружити.
Це думка нашого історика, а ви свою думку обов'язково напишіть в коментарях. Товариство, над створенням шоу «Хто ми є» працює більше сорока професіоналів. І, як ви, напевно, вже помітили, не в кожному нашому випуску є рекламна інтеграція. Тому для того, щоб підтримати наше шоу, ми створили Patreon. Там ви можете його і підтримати, і отримати ексклюзивний доступ до відеоматеріалів, а ще придбати наш мерч, нашу фірмову футболку. Деталі в описі до цього відео. Володимире!
Вітаю вас знову.
Та, знову-знову, в нас фінальний третій раунд, який називається «Пензель історії».
Так. Пен... Угу.
Тут ми зосередимося на таких основних життєвих досягненнях Івана Сірка. Ці всі досягнення отут на картках.
Так.
Я вам їх показую, ви малюєте, а глядачі залу мають їх відгадати. І як тільки прозвучить правильна відповідь, ви зразу отримуєте п'ятнадцять балів.
Обмеження по часу є в мене?
Всього-навсього три хвилини, але їх контролює.
<laughs> Окей.
Якщо ви готові і наші глядачі готові, глядачі, повідомте оплесками, якщо ви готові. В них дуже хороший заряд, тому я не маю ніяких причин не розпочати.
Погнали?
Погнали?
Час пішов.
Ага. Е...
Конус, алкоголь, заборона алкоголю.
Не пив алкоголь.
Не вживав алкоголь, правильно. Активніше, активніше. Є вже перше, Володі, є.
Угу.
Друге.
Я поки намалюю сірка.
Без слів.
Е... Е...
Ой. Три рази вмирав?
Три рази похований.
Тричі похований, добре.
шістдесят п'ять!
Успішних походів. А разів обирали гетьманом. дванадцять разів обирали отаманом.
Дітей. дванадцять дітей.
Кошовим отаманом, правильно! Далі!
Смуток.
Смуток.
Булава. Кошовий отаман.
Може, ми пропустимо це, Володь?
Мріяв про булаву.
Мріяв, хоч мріяв бути гетьманом.
Дальше. Далі.
Лишилась одна хвилина.
Церква. Спалив.
Палив.
Спалив Бахчисарай.
Рай.
Машина.
А...
Часовня?
А.
Вогонь.
Мені здається, він вас зараз кине крейдою.
Свічка.
Угор.
Спалив Москву.
Палив Москву.
Може, далі, Володя?
Кремль спалив?
Давай далі.
двадцять секунд.
Ішов.
Мріяв.
Ішов.
На Крим.
Ходив на Крим, правильно, далі.
А, квітка. А,
Бджола.
Бджоли.
бджоли.
Мед, пасіка.
Мав пасіку, правильно, далі.
Пасіку.
Час вийшов. Все.
Все?
Да, ні, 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 ні.
О!
Володимире, мушу визнати ваші образотворчі таланти трошки кращі, аніж вербальні, які ви продемонстрували в другому раунді. Ви за допомогою залу зуміли правильно зобразити такі факти, як шістдесят п'ять перемог Івана Сірка, дванадцять разів він обирався кошовим отаманом, не пив, що дуже дивно, ходив на Крим, що не дуже дивно, мав пасіку і був тричі похований.
Угу.
І, відповідно, за цей раунд ви набираєте дев'яносто балів.
Добре.
Добре, напевно, це добре.
Три факти, які Володимир просто не встиг зобразити так, щоб їх відгадали наші глядачі в залі. Це був претендентом на булаву. Він показував знизу, ще не, до, не дійшов до нього. Він був у московському засланні. І запорожці пишуть листа турецькому султану. Але все одно аплодисменти.
Дякую. Дякую.
Олександре Леонідовичу, в мене ще є таке питання.
Так.
А чого ми зараз можемо навчитися, дивлячись на життєвий шлях Івана Сірка? Які уроки він нам звідти подає?
Як на мене, то дуже важливий урок полягає в тому, що військові таланти і військові звитяги, вони не завжди конвертуються у політичні досягнення.
Угу.
Дуже часто саме діяльність Сірка суперечила діяльності багатьох українських гетьманів, того ж Виговського, Дорошенка. Ну і, зрештою, цей випадок із його гетьманськими амбіціями, внаслідок яких він виявився засланим у Сибір, вони дуже показові. З іншого боку, та купа просто легенд, міфів і всі ось ці розмови антинаукові, істори... антиісторичні про характерників, козаків і так далі, вони всі прив'язуються саме до Івана Сірка. Тобто це була настільки знакова постать, яка вимагала такої великої міфологізації, що, безумовно, на неї треба звертати увагу, але завжди пам'ятати, що до булави кошової отаманської треба ще й великий політичний хист. Тарас.
Дякую вам за таку обширну відповідь. А тепер скажіть нам, скільки ж цей чудовий тандем в складі Володимира Шумка та Івана Сірка загалом набрав балів за три раунди?
За три раунди Володимир Шумко та Іван Сірко заробили сто тридцять три бали.
Мед для вух, мед для вух.
Дякую, дякую.
Друзі, не забувайте, хто ви, не забувайте, де ви, і не забувайте, завдяки кому ви. Це була програма «Хто ми є». Побачимось.